Майже 150 юнаків і дівчат віком від 8 до 17 років таборували під відкритим небом 14 днів. З 26 червня по 7 липня пластуни Тернополя таборували у країні мрій-2 100 років славної історії. Табір працював за гуртковою системою. Усі ділились на підтабори окремо хлопці, окремо дівчата і третій підтабір хлопці разом з дівчатами, а також за пластовим ступенем прихильники та учасники. Щоб підняти дух табору, привід вирішив дати кожному псевдо, тому на відпочинку звучали лише окремі слова імена. Також були відповідальні за дії кожного з підтаборів.
З самого початку табору вони розтаборовувалися. Ну, оці всі таборові споруди, намети, тобто це було розтаборування. І цим всім ми керували. Тепер ми керуємо тим, щоб вони готували їсти вчасно, вчасно приходили на всякі збірки і на всякі ігри.
Готували сніданок, обід і вечерю пластуни згідно встановленої черги.
На кухні є інтендант, це той, що має завідує харчами, він роздає харчі всім дітям на підтаборі і старшині. І тому там діти готують все, кухня це якби люблять всі інтенданта, тому що в нього є харчі. І ми на кухні робимо все, у нас на природі немає ніяких газових приладів, все тільки з вогню, як пластуни завжди.
Попри те, що за непослух потрібно повіджиматись на кулаках чи пару десятків раз поприсідати, пластуни таборуванням задоволені.
Тут весело, цікаво та дуже багато гарних і різних занять.
Кожен новий день розпочинався з специфічного діалекту окремої області України, вбранням та притаманним манерам поведінки. Тому основним завданням пластунів було відповідати всім особливостям регіону.
На 2 тижні ми зібрали всіх тернопільських пластунів активних, які пластують тут на Базниківці, в Бережанському районі. От, і дітей відбувається така закріплений базовий табір. Тобто те, що вони навчилися за рік, вони зараз тут проганяють, закріплюють і свої навички, і здобувають якісь нові вміння.
Такі таборування проводять раз в 3 роки. Вони допомагають випробувати себе на витривалість та вміння поводитись під відкритим небом досить тривалий час, каже Любомир Шимків.